Вітання з Харківщини. Я зараз працюю в селищі Миколаївка Харківської області, Старовірівський старостат. Селище Миколаївка страждає, як і багато населених пунктів Харківської області, через газовидобування в Харківській області. Як це відбувається, і це реально біда, проблема, з якою я вже не перший раз стикаюсь, звертаюсь до керівництва Укргаз України, до представників прокуратури. В даному випадку відправлю це звернення наше обласного прокурору нашому Олександру Васильовичу. Що відбувається? Автотранспорт підприємств газовидобування вбиває дороги, які тут ще залишилися, своїм транспортом. Дороги не відновлюються. В результаті цього люди не можуть діставатися до лікарні, швидка не може доїхати. І це не їхня проблема, а проблема людей. Далі, зникла вода, тут теж в цій громаді зникла вода в людей після цього газовидобування в колодязях. Третє, от зараз показували мені відео, я підмонтую сюди під це відео те, що ви мені показували, як просто люди дихають тим, що вони випалюють цей газ, який там не використаний, і просто воно тут в повітрі, тут діти живуть. Це третя проблема. А скільки зверталася, проблема не вирішується. Ось я хочу це зробити публічно вже, бо раніше тільки відправляв приватно керівнику Укргаз. А зараз йому також відправлю і приватно, і публічно виставлю. Реально біда. Укргаз думає, вважає, що вони сплачують ренту велику, але ця рента, вона ділиться, здається, 2% йде на громаду, да, 3% йде, 3 на громаду, 2 на область. І область не використовує ці 2% на цю громаду, а використовує вже на всю область і витрачає по-іншому. Тому є така проблема. Я правильно це сказав? Добавте, будь ласка, додайте, що от з цього випалення, що відбувається?
Ще викиди, які не спалюють, вони ночами випускають газ і не спалюють. Він воняє на все село. Утром нельзя вийти в двір. Не піджигають, а
А, тобто раніше вони підпалювали, да, і це було видно.
А ночі випускають
Да, а зараз, я так розумію, їм заборонили випалювати, да, то вони і то, і то діло, да? То якщо випалюють, то хоч видно, да, що випалюють, а так просто відкривають краніки. Да?
Ми на одній свердловині, вони випускали свіжий газ. Ми з старостою задавали питання, що ви пускаєте? Нам сказали керівництво. Позвонили керівництву. Керівництво нам що відповіло? Це не ваше діло.
Угу. І ви теж хотіли щось додати, да?
Колодцы за воду, Качество воды же у нас пропало.
Ну, уже сказали. Уменьшилось.
Угу.
Вода
Качество
Да, і в людей резонне питання, то, що сплачують вони таку ж саму ціну за газ, за доставку, за все, але дихають цим газом, який вибрасують в повітря, і їздять по цим дорогам, яких не можна назвати дорогами. Автобус тут не ходить, тому що не їде перевізник, тому що тут вбите все, дорога вбита газодобичу, да, і люди не можуть дістатися ні до лікарні, що 20 кілометрів до Нововодолаги, 80 кілометрів до Краснограду. Да? Ось така проблема. Тому це звернення відправлю до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до обласного прокурора Олександра Фільчакова і до керівника «Укргаз» Україна Олексію Чернишову. Будь ласка, втрутьтеся в ситуацію на Харківщині. Це не тільки ця громада, це всі громади, де йде газодобича. Дороги просто розбиті. В держави немає грошей ремонтувати ці дороги, тому громада не може ремонтувати цю дорогу, тому що це дорога не громади, а обласного та державного значення. Ось така проблема, тому допоможіть вирішити це питання на Харківщині. Дякую.